Це дуже страшна зброя за умови, якщо вона існує в реальному світі, а не лише у хворій голові Путіна. Навіщо РФ потрібні всі ці дивні зразки зброї, якщо вони мають стратегічні бомбардувальники, атомні підводні човни та міжконтинентальну балістику? На сьогодні що в них є на бойовому чергуванні, в шахтах є ракети, чи їх давно з'їла іржа? Це вже запитання до вас, пане Юрій, і з відповідною книгою ви на цьому розумієтесь.
Ви праві <clears throat> в тому, що ось у цій історії ядерного роззброєння України це документальний опис всього того, що стосувалося як третього ядерного потенціалу світу, який був на нашій території, так і всього процесу передачі цього всього надбання українського народу і української держави в руки потенційному агресору. У 2011 році Сполучені Штати Америки вкладали на підтримку свого ядерного потенціалу 60 мільярдів доларів, а Росія всього-навсього 11 мільярдів. Чи те, що <clears throat> коли розпадався Радянський Союз, це 90-ті роки, 91-й рік, в СРСР Росії було 1300 міжконтинентальних балістичних ракет шахтного базування, а зараз, за певними оцінками, можливо, 150, ну от десь в межах отаких показників. Отже, в першу чергу треба звертати увагу не на заяви пропагандистські російського диктатора, а на те, яким фактажем реальним оперує сьогодні російська ядерна тріада. Уже в 2006 році, за висновками розвідувальних служб, у Росії було на майже 40% менше одиниць стратегічної авіації, це з тріади, на 60% менше міжконтинентальних балістичних ракет і на 80% менше підводних ядерних, ну, підводних човнів, які несуть ядерні боєголовки. На 80%. Ядерний потенціал Росії деградує і суттєво програє ядерному потенціалу Сполучених Штатів Америки. Формально так. США і Росія мають 95% усієї ядерної зброї світу. Але якщо подивитися на стан цих озброєнь, на носії, які виконують головну роль щодо доставки ядерної боєголовки у місце призначення, то тут деградація російських ядерних сил дуже суттєва. І <clears throat> такі ж ще дуже вражаючі дані. Оцінка Після 2015 року це було зроблено. Оцінка аналітиків свідчить про те, що вже з 2015 року Сполучені Штати Америки можуть нанести не тільки упереджуючий удар по російським усім без винятку, всій цій тріаді, обеззброюючого удару без відплатного удару. На чому трималася вся ця політика стратегії ядерного стримування? Ніхто не знав, хто ж переможе. Всі знали, що початок війни будь-якою країною може призвести до знищення тієї країни, яка починала цю війну. Отже, з 2015 року Сполучені Штати Америки, завдячуючи їхнім і технологіям, вони дуже активно працювали на систему протиракетної оборони, і вони знають не тільки щодо того, що вони зіб'ють, якщо Росія першою запустить по них балістичну ракету, а вони знають і те, коли Росія збирається запускати, це вже їхня система розвідданих. І, щоб ви розуміли, пуск стратегічної ядерної зброї – це не натискування так званої червоної кнопки. Там це цілий ланцюжок, який проходить наказ головнокомандувача Верховного на запуск стратегічної зброї. І в процесі цього ланцюжка є дуже багато можливостей отримати упереджувальну інформацію і нанести упереджувальний удар. Тому то на оці заяви вічно п'яного Медведєва, що у нас же, дивіться, яка потужна зброя, ми ядерна країна, що сказав Трамп? Ну, ми вам пошлемо до берегів два підводних човни, і на цьому лякалки і Медведєва, і Путіна припинилися, тому що вони чудово знають про те, що вони програють у змаганні ядерному Сполученим Штатам Америки, і сьогодні Сполучені Штати Америки є одноосібним лідером щодо можливості нанесення і упереджувального, і удару, який тотально знищить всі ядерні арсенали Росії. Ось в чому, так би мовити, ситуація ця.
Ну, не дуже зрозуміло технологічно, як це відбувається, що американці мають дізнатися, що росіяни збираються запустити ядерну зброю, а запускати вони її збираються по Україні, швидше за все, а не по США.
Заяви Путіна... Ні, мова йде про...
Ні?
По Україні вони говорили про тактичну ядерну зброю, це зовсім інше.
Тут упереджувального нема.
А тут ні. Тут йдеться про упереджуваність стратегічної зброї, тому що теорія ядерного стримування – це хто перший нанесе, той і виграв. Зараз такої ситуації вже немає. Першості з боку Росії не буде, тому що вона безнадійно відстала і від США, і зараз Китай нарощує свої арсенали, і носії в першу чергу, і систему управління ядерним ударом, це космічна розвідка і все інше. Тому Росія безнадійно програє. Оті всі мультики, які показує Путін, ну це все розробки, щоб ви розуміли, 70-х років. Це все, починаючи від Буревєсника, Посейдона, це все те, що було в архівах і конструкторських бюро радянських часів.
Вони пробували оцей буревєсник, так ще відмовився Радянський Союз від цього буревєсника, тому що радіоактивний слід від нього йде такий, що можна його вирахувати траєкторію і збити ще на території самої Росії. Те ж саме стосується от Посейдона. Це все застарілі конструкторські рішення, які не відповідають сьогоденню. І для прикладу, Росія має креслення Південмашівського нашого заводу ракетного, який найкращий у світі носії випускав з 10 боєголовками і все інше. Але вона не може відтворити. Нещодавній старт, вірніше, вибух на стартовому майданчику «Сармата» показав, що Росія по цим кресленням не може зробити такої потуги, яку робив Південмаш, маючи і креслення, і частково наших спеціалістів. Тобто цими прикладами я хочу сказати, що Росія без України і без мізків, і без інженерів не може відновити те, що було з Радянського Союзу. Я особисто був єдиний, до речі, цивільний, допущений, коли тактичну українську ядерну зброю знищували, начебто знищували на Свердловську 45, це підприємство під полярним колом, яке виробляло тактичну ядерну зброю, і там вже розбирали наші тактичні ядерні боєзаряди. Так мені сказали фахівці цього заводу, що 68% персоналу інженерно-технічного – це українці етнічні. Оцими прикладами і хочу сказати, що сьогодні Росія без Китаю, вона абсолютно не здатна підтримувати той рівень війни, який сьогодні, ну, демонструється тільки завдячуючи тому, що є Китай, є Північна Корея, є Іран. А якби самостійно вела Росія з Україною цю війну, то,
Ну, все ж таки, в реаліях вони є. Так що, про що нам говорять оці реалії? Наскільки можливий все ж таки удар хоча б тактичною ядерною зброєю по Україні?
ну,
Які можуть бути наслідки від цього? От що цікавить людей.
по тактичній зброї, вже ж ви знаєте, Путін дійсно хотів застосувати на полі бою тактичну ядерну зброю як метод примусу до капітуляції. Але йому ж сказали не тільки Сполучені Штати Америки, що він отримає такий відплатний удар звичайною зброєю у вигляді тих же томагавків, який повністю знищить всі їхні угрупування, тоді заведені до України.
Угу.
А саме страшне для Путіна було те, що заявив про це і Китай, головний спонсор і підтримувач цієї агресії.
Це для Китаю це червона лінія все ж таки, так?
Звичайно. І Індія. Індія ж теж має ядерну зброю, і тоді два керівники чітко сказали, що в сучасних умовах ядерна війна неприпустима, тому що вона приведе до дійсно можливості перейти із тактичної зброї на стратегічну із наслідками для всього світу.